Гадаю, настав час зізнатися вам ще в одному із своїх фетишів. Скажу чесно, я дивлюся аніме.
Abataita.
Не можу сказати, що я затятий фанат, але переглянув кілька цікавих тайтлів. Як ви могли здогадатися, перше знайомство почалося саме з Автомати. Загалом це анімаційне явище певною мірою покращило моє життя, але про це трохи згодом. Я ж тут намагаюся розповісти вам про гру.
Вмію готувати рибу, голова не болить, а мами я не маю.
Або про власні емоції від неї, а їх буде чимало. Ця гра справжній феномен. Прийшовши сюди за дупою, я навіть не очікував, наскільки шикарний тут сюжет. Звісно, я вас поважаю, тож обійдуся без спойлерів, за винятком геймплейних моментів та деяких босів. Так що руки на стіл і приготуватися до перегляду цієї чудової гри Nier Automata. По традиції, демонстрація моїх сексуальних спонсорів – це дуже серйозна підтримка. Також подяка постійним коментаторам. Ви всі робите цей канал особливим. Є такі ігри, де приємно спостерігати за жіночим персонажем, за її емоціями, поведінкою в різних ситуаціях і, звісно, зовнішнім виглядом. А тут є на що подивитися.
Симпатична хутрянка.
І так, сукню можна зняти. Недаремно вона вважається однією з найкращих жіночих персонажів у ігровій індустрії. Якщо ви думаєте, що це лише через зовнішність, то глибоко помиляєтесь. Так, цей фактор відіграв значну роль у привабленні гравців. Не приховуватиму, що й сам зацікавився через її дизайн. Але те, як тут вибудований сюжет, які філософські теми він розкриває, як усе це підкріплюється шедевральною музикою та емоційною озвучкою, створюючи унікальну атмосферу.
私たちの重要な任務だから、文句を言わない。
А можливість пограти за трьох різних персонажів і побачити події з різних перспектив робить цю гру справжнім феноменом. Ця гра малобюджетна і має свої недоліки, але, на мою думку, її сильні сторони можуть це легко перекрити, втім, вирішувати вам. Єдине, що прошу, прийміть правила гри, а моє завдання – показати всі нюанси і, звісно, почати з того, що мені подобається тут найбільше. Події відбуваються у далекому майбутньому, коли Земля захоплена машинами, створеними прибульцями. Люди змушені тікати на місяць, а для боротьби з цими бляшанками вони створюють сексуальних андроїдів-воїнів із загону Йорха.
Головна героїня андроїд Йорха номер два, тип Б, або просто два бі. Елітний боєць, яка важить сто п'ятдесят три кіло, до речі. Уявіть, що вона зробить із вашим обличчям. Так, щось я не у той бік з'їхав. Я ж про сюжет розповідав. Так ось, разом з іншими андроїдами вона відправляється на небезпечну місію, під час якої всю команду розвалюють, окрім нашої булочки.
А булочка з родзинками.
І якби ці андроїди не лагали, то, можливо, два бі залишилась не одна. З перших хвилин гра демонструє геймплейні різноманіття, особливо грою з ізометрією. Тут вам і стрілянина з бойового модуля у два де стилі, ухиляння від перешкод, звичний нам три де стиль з камерою за спиною. Я надзвичайно люблю такі штуки в іграх, навіть якщо це прості механіки. Я за міні-ігри в іграх. Такі моменти підсилюють враження від самої гри та додають динаміки, а ще економлять ресурси при розробці. Але якщо вас душить такий момент, то, на щастя, такі штуки будуть не дуже часто. два бі зустрічає ще одну модель андроїда-розвідника у вигляді дрищавого пацанчика найн ес.
Ass.
Це класична ситуація із аніме, не звертайте увагу. Він допомагає їй проникнути в глибину ворожої території, де вона знаходить гігантського механічного боса.
Ніхуя собі, блядь. Е.
Бійка йде, м'яко кажучи, не за планом, і вони змушені активувати самознищення. Це все одно у перші хвилини відбувається, ну і мені прийдеться деякі футажі використовувати в майбутньому. Однак наші герої не гинуть, їхня свідомість зберігається на сервері Йорха, і вони отримують нові тіла. Доволі зручно, скажу я вам. Далі вони отримують новий наказ продовжити операцію, і з космічної бази на бойових модулях відправляються на землю. Думаю, цього буде достатньо для затравки. Ну і пролог тут короткий.
Не заглядай мені під спідницю.
Одна з особливостей гри – це можливість грати за одного з трьох персонажів, але вони відкриваються по мірі проходження сюжету. Це дуже крута фіча, яку мало хто використовує у іграх. Ще пам'ятаю Resident Evil шість, там взагалі з цим все круто зробили. Особливість полягає в тому, що гра розкривається після декількох проходжень. Всього тут п'ять основних фіналів і понад двадцять жартівливих або альтернативних кінцівок. По типу «ви покинули поле бою і всі загинули». А для зручності під вашими збереженнями буде показано, які вже відкриті. Ну і можливість грати з будь-якої глави за будь-якого персонажа після завершення. Саме головне, що нова гра плюс це не просто ще один забіг із збереженим інвентарем і рівнем, а новий погляд на історію. Без спойлерів, перше проходження очима два бі – це класичний екшен ар пі джі з акцентом на бойову систему та дослідження світу. Друге проходження за персонажа Nine, яке кардинально міняє досвід.
Ass.
У нього інший бойовий стиль, більше хакерства, через яке можна додатково дізнаватися про ворогів, чого не можна було робити під час гри за два бі. З'являється багато додаткової інформації, і ви краще рубаєте фішку цього всесвіту. Відкриваються трагічні історії босів, А вже на третє проходження відкривається повністю нова частина гри з іншими подіями. Того я вас благаю, пройдіть цю гру три рази підряд. Однозначно не пошкодуєте.
Бог любить трійцю.
На все проходження з тотальною зачисткою всього на сто відсотків я потратив вісімдесят сім годин, але я доволі повільно граю ігри. А тепер давайте подивимось, як наша булочка єбашить гомофоба косметичкою. Вона навіть танцює під час ударів. Не знаю, з віком я почав підмічати дрібниці по типу анімації простоювання, дикі танці, але як же ефектно виглядає. Вона казуальна. На вибір легкі та важкі атаки, які можна комбінувати між собою. Атаки у повітрі та падінні, можна ухилятися, отримуючи бонус контратаки, або використовувати літаючого робота, який має чималу кількість різних атак, як вогнева підтримка, так і різний захист. А ще вона гладить йому кабіну. Є два слоти під зброю, але, признаюся чесно, за весь час я користувався тільки стандартними мечами, ну і ще цими штуками. Різноманіття тут велике, кожна зброя має якусь особливість, унікальні атаки з анімаціями, від всяких сокир до боксерських рукавиць.
Хитається Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка, ну!
Пацанчик використовує тільки легкі атаки і взлом ворогів. Це така міні-гра, яка буде дуже часто повторюватися із різною складністю. А третій протагоніст майже як два бі. Система прокачки класична. За ворогів отримуєте досвід і болти з гайками. Це така тут валюта. Кожен рівень збільшує здоров'я і вашу шкоду. Але весь кайф буде у чіпах. Вони дають різні бонуси і використовуються під різні стилі гри. Наприклад, є чіпи на пряму шкоду, на швидкість пересування, дальність ухиляння, автолікування або лікування при нанесенні шкоди всяким відрам. На! Чіпи дають суттєвий приріст характеристик, фармляться з мобів і видаються після квестів. Можна поєднувати для збільшення потужності, але після таких маніпуляцій вони займають більше місця, тому п'ятсот чіпів не запхаєте її в дупу. Є ліміт, який можна збільшити, і це ще той квест по розподіленню. Деякі чіпи мають системні функції, такі як ваш худ, полоска здоров'я, міні-карта, лічильник шкоди, і їх можна вимкнути. А видаливши чіп з оперативною системою, ви вб'єте персонажа.
سبعة عشر يوليو سبعة عشر خمسة ألفين وثلاثة عشر. الله أكبر.
Такі ось тут приколи. А які тут битви з босами, мати рідна. Якщо ви обожнюєте Dark Souls, то і тут сподобається. Вони, як правило, величезні, потребують нестандартного підходу, так що у притул заклацати його не вийде. Вони і доволі важкі, особливо на початку, коли не маєте нормальної прокачки. А битви супроводжуються максимально епічною музикою.
Nier: Automata надзвичайно емоційна гра, яка глибоко зачепила мою душу. Схожий ефект я відчув під час проходження Відьмака, до речі. Але що робить її такою особливою, запитаєте ви? Передусім, озвучення персонажів, і саме в оригіналі, тобто японською.
あまり無茶をするなよ。
はい。
Ця мова надзвичайно енергічна та емоційна, що додає глибини катсценам і діалогам. Ви буквально відчуваєте стан персонажів, особливо якщо вони вам припали до душі. Тим більше вона краще підходить під стиль гри. На мою думку, англійська взагалі не витягує тих емоцій, просто не передає тієї кондиції. Для прикладу, у перші хвилини гри відбувається бій, де дев'ять ес виходить із строю, а тобі буде намагатися допомогти йому.
Forward to attempt field repair in current.
Shut up! Just do what I say!
この場での応急処置程度では止めることは。
うるさい！いいから出して！
Висновки, звичайно, робіть самі. Далі йде сама поведінка андроїдів. Їм заборонені емоції, але вони їх все одно відчувають, стараються приховати, але під час сюжету будуть різні моменти, які змусять їх ці самі емоції демонструвати. І за цим дуже цікаво спостерігати, тому що їхні емоції по мірі проходження сюжету стають більш виразнішими.
Ось так я б могла звучати, якби акторка озвучки знала українську.
Так, це малобюджетна гра. Тут немає таких деталізованих анімацій обличчя, мімічних м'язів, дуже часто навіть рота не відкривають. Але озвучка дуже сильно поправить цей момент, як і підсилення за рахунок шедевральної музики. Вся сила її полягає у використанні оркестрової теми. Вона просто найбільше виділяється. Присутній хор, що також піднімає рівень емоційного забарвлення. Як сказав один класик, особлива мовна суміш, що нагадує стародавні або загублені культури. Коротше, будете ревіти як сучка після фіналу гри. Гра зачіпає такі цікаві теми, як людяність, чи може штучний інтелект мати душу, чи є сенс боротьби, тема Бога залишається нерозкритою, або, як говорила одна мадам,
不可解なパズルを渡した神に。
багато видів машин починають поводити себе як люди. Ну так, все правильно, тільки таким і займаюся. Або копіюють поведінку людей. Про це вже самі дізнаєтеся. Це, звичайно, не Детройт, але навіть до цього відра можна відчути емпатію. Гра, на жаль, не у відкритому світі, або у частково відкритому. Локації стають доступними по сюжету, а раніше ви не потрапите куди захочете. Присутні невидимі стіни і обмеження у вигляді перекачаних мобів.
Це Валера.
Але по дизайну тут все гарно. На початку ви потрапляєте у зруйноване місто, де все заросло і бігають поодинокі тварини. Потрапите до пустелі, які мене душать у іграх, але може бути.
Hopaj hop și iară hop, huțulca, huțulca.
Лісний замок з водопадами. І тут дуже красива тема, як і вся музика у цій грі. Доволі якісний дизайн персонажів. Комбінація білого з чорним виглядає дуже ефектно.
Елементи загадковості також підвищують цікавість. Це, до речі, такі візори, а не просто пов'язка для очей. Але можна зняти в майбутньому.
Бажаю здоров'я, шановні.
Тут є різні скіни і елементи одягу, правда, їх дуже мало. Є щось по типу міст, де живуть роботи або повстанці.
Є духовка, два кресла.
Можна посидіти і послухати музику, поторгувати з місцевими, ну і взяти якісь додаткові квести. На жаль, технічно графіка не найвищого рівня. Я взагалі думав, що ця гра з десятого-дванадцятих років, але ні, вона сімнадцятого року. Це пояснюється малим бюджетом. Для розробки було виділено менше двадцяти лямів. Це набагато менше від того, скільки тратять на трипл ей проекти з бюджетами більше ста. Тому тут немає передової графіки, але виглядає красиво, є унікальний стиль. Проблем тут, на жаль, чимало, і як би я не любив цю гру, про них не можна мовчати. Нудні додаткові квести, принеси подай, хоча в кінці дають емоції героїні. Графічно гра виглядає в принципі нормально, але таке враження, що не вистачає якихось налаштувань. Цю гру часто називають Double A з амбіціями Triple A. Але я не погоджуся. Так, тут є повторне використання локацій, і вірю, що декого може задовбувати це постійне переміщення туди-сюди. Це типово для меншого бюджету. Бойова система непогано зроблена, але анімації та катсцени не такі кінематографічні, як у типових Triple A. Проте, завдяки глибокому сюжету, якісному дизайну локацій і персонажів, динамічному gameplay та, повторююся вкотре, шедевральній музиці з озвученням, ця гра здатна кинути виклик набагато дорожчим проектам. І те, якою вона стала зараз, як сприймається Йоко Таро разом із своїми роботами, як створюється і розлітається весь мерч по автоматі, усе це багато про що говорить. Спочатку розробники не очікували на таку велику популярність автомати, але гра продалася понад сім з половиною мільйонів копій, що зробило її справжнім хітом. два B реально отримала друге життя. Франшиза отримала друге життя. Навіть я переслухав години лору по Nier і пройшов репліканта. Настільки мене вразив цей всесвіт. Аванс за графіку, точніше візуальний стиль. Дуже люблю оркестри з хором, як і бойову музику. Голоса на найвищому рівні у оригіналі. Бойова система непогана, але зірок з неба не хапає. Сюжет дуже емоційний і раджу всім пограти. Персонажі круті, але порівняно з Відьмаком і Оріджином, той що Dragon Age, не можу поставити більше. Прокачка цікава, хоч і проста, але швидко забиваєш на неї. З різноманіттям тут більш-менш, але також забиваєш часом на все. Цінність предметів хороша, особливо секретні місця з лутом. Ну а фактор крутості такий. Тут більше підійшов би фактор сексуальності чи елегантності. Того якось так.
Oh, hold up there, Buster.
Оскільки до цього моменту зазвичай додивляється лише половина аудиторії, розповім вам історію. Як я вже казав на початку відео, це анімаційне явище неабияк вплинуло на моє життя. Воно дало мені мотивацію. Я був здивований, наскільки круті й нестандартні сюжети бувають в аніме. Говорю загалом, бо переглянув уже декілька, але першим для мене була Автомата. На початку війни, думаю, кожен рятував свою менталку по-своєму. Мій варіант – подивитися аніме. І ви не повірите, спостерігаючи за персонажами, як вони долають труднощі, тренуються, борються за щось важливе, я настільки проникся, що в мене з'явилася воля життя і робити щось набагато більше, ніж зазвичай. Наприклад, почати знімати відео на YouTube. Так, ви правильно почули. Саме через аніме я почав створювати відоси. Можете глянути моє перше відео, але не кидайте в мене помідорами. А суть у тому, що після перегляду аніме якість мого життя значно покращилася. Я більше не відчуваю себе таким гівном, як раніше. Тож для мене це анімаційне явище стало як ніколи доречним. Принаймні, воно дало мені якийсь поштовх, морального копняка, як вам зручніше. Жодна інша річ у житті не мотивувала мене так сильно, або не на таку довгу дистанцію. Колись розповім вам про це детальніше. Можливо, на якихось стрімах.